Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ. Тиждень сімнадцятий, урок сто сорок п'ятий. Україна і світ. Тема нашого уроку – Правління короля Данила. Географія Середземномор'я. На початку уроку визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ». Переглянемо трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому територія Русі на тривалий час потрапила під контроль монголів? Яким правителем був Данило Галицький? Чому вирубування лісів призводить до зростання площі пустель? Яка природна зона простяглася вздовж узбережжя Середземного моря? Що зображено на гербі Полтавської області? Яке місто є адміністративним обласним центром Полтавської області? Як читати рельєф за фізичною картою? З яких шарів складається атмосфера?
Пригадаємо вивчене. Виконай вправу четверту. Установи відповідність. Ліворуч. Мстислав Великий, Роман Мстиславович, Данило Романович. Праворуч. А. Відновив єдність Галицько-Волинської держави. Заснував міста Львів і Холм. Пригадайте, хто з князів відновив єдність Галицько-Волинської держави та заснував міста Львів і Холм?
Так, це Роман Мстиславович. Отже, там, де друге, пишемо А. За його правління Русь існувала як єдина держава. Про кого з князів ми можемо це сказати? Так, це Мстислав Великий. один Б. І Данило Романович. Що ми пригадаємо про цього князя? Так, об'єднав Галицьке і Волинське князівства. Г. три Г. Пригадаймо, чому територія Русі на тривалий час потрапила під контроль монголів? Так, Золота Орда. Як тоді правили руські князі? Хто наглядав за місцевою владою, вів облік населення і збирав данину? Пригадали. Дізнаймося, чи стала монгольська навала випробуванням Данила Романовича як правителя? Пригадайте, що ви пам'ятаєте про Данила Романовича? Так, пам'ятаєте, що після смерті князя Романа Мстиславовича його сини Данило і Василько відновили цілісність Галицько-Волинської держави. І це було в тисяча двісті тридцять восьмому році. І цього ж року князь Данило Романович заволодів Києвом і Переяславом та підкорив Турово-Пінське князівство. Пам'ятаємо, що Данило зміцнював роль православної церкви, сприяв розвитку культури, укріплював і розбудовував нові міста, заклав місто Львів, назвав його ім'ям старшого сина Лева, а пізніше переніс столицю з Галича до Холма.
Також треба пригадати, що зовнішні вороги бажали загарбати територію Русі, і упродовж тривалого правління Данило Романович не раз чинив опір сусідам, угорцям, полякам, а з тисяча двісті тридцять дев'ятого року ще й монголам. І от прочитаємо історичну довідку пошепки разом з диктором, як це все відбувалося. Оці суперечки, оцей отпір, який чинив Данило монголам. Читаємо разом з диктором.
Відновивши владу на Волині і в Галичині тисяча двісті тридцять восьмий рік, Данило Романович опинився перед загрозою монгольської навали. Хан Батий вимагав віддати йому Галич. Як зазначено в літописі, князь подумав і відповів: «Не дам півотчини батьківщини своєї, але їду до Батия сам». Завдяки дипломатському хисту Данило домігся права на княжіння в Галичі тисяча двісті сорок п'ятий рік. Отримавши ярлик, князь уберіг на деякий час кордони своєї держави від монгольських нападів, але й одразу ж розпочав готуватися до боротьби з поневолювачами. Він усіляко укріплював свої володіння та озброював військо, шукав підтримки в сусідів. Зрештою, у тисяча двісті п'ятдесят третьому році Данило здобув титул короля, а королівство, що він створив, було таким сильним, що ханські орди не змогли його зруйнувати. Король самотужки протистояв монголам, але не встиг визволити з-під їхнього ярма свою державу.
Перечитайте ще раз самостійно, натисніть на паузу. Перевір свою уважність. Установи хронологічну послідовність наведених подій. Отже, що перше? Так, це участь Данила в битві на річці Калка в тисяча двісті двадцять третьому році. Друге. Візит Данила Романовича до хана Батия.
Далі в тисяча двісті сорок п'ятому році утвердження князя Данила в Галичі. І коронація Данила Романовича тисяча двісті п'ятдесят третій рік. Полічи, скільки років Данило Романович правив Галицько-Волинською державою? Відповідь напиши. Натисни на паузу, полічи. Так, двадцять шість років. Хвилинка математики від Аї. Обчисли приклади, устав відповіді в речення і дізнайся цікаві факти. Цікаві факти про велві-, велвічію дивовижну, це дерево-ендемік пустелі Наміб, яке росте вздовж узбережжя Атлантичного океану. Натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно. Перевірмо. десять тисяч відняти дві тисячі – це вісім тисяч. І вісім тисяч поділити на чотири – відповідь дві тисячі. Тривалість життя велвічії до, від чотирьохсот до двох тисяч років. Друге. Виконали обчислення, відповідь одержали два. Стовбур велвічії заввишки близько двох метрів і майже повністю ховається в піску. Виконали обчислення в третьому виразі. Подивіться на порядок дій, спочатку в дужках, потім ділення, потім віднімання. Відповідь вісім. Наземна частина рослини складається з кількох довгих до восьми метрів м'ясистих листків, кінці яких поступово засихають від контакту розпеченим ґрунтом. І четверте. Відповідь п'ять. Може прожити без вологи близько п'яти років. Дуже цікава рослина, ендемік. Отже, Це дерево-ендемік пустині Наміб. А що ви пам'ятаєте про пустелі? Виконаємо завдання від Бубу. Обери правильну відповідь. Пустеля Наміб розташована в Африці, в Австралії, в Південній Америці чи в Північній Америці. Правильна відповідь – так, в Африці. Пустеля Гобі. Яка це пустеля? Найспекотніша, найхолодніша чи найсухіша? Так, це найхолодніша пустеля тропічних та помірних поясів. І пустеля, де знімають фільми з пейзажами Марса, це пустеля. Так, це пустеля Атакама. Варто знати. Прочитаємо інформацію пошепки разом з диктором.
Варто знати різні чинники, серед яких зміна клімату і людська діяльність, а саме вирубування лісів і загачування річок, призводить до спустелення, виникнення пустельних умов на певній території. Науковці називають цю проблему глобальною. Зокрема, площа Сахари, найбільшої пустелі світу, досі росте.
Дайте відповіді на запитання. Чому вирубування лісів призводить до збільшення площі пустель? Чи є загроза спустелення території України, зокрема розростання Олешківських пісків у Херсонській області? Перегляньмо відеофрагмент.
Наступ пісків почали зупиняти ще у середині дев'ятнадцятого століття. На території Олешківської напівпустелі почали висаджувати сосну, кримську та звичайну. Деякі дерева прижились і утворили оази посеред барханів, а по місцевому – кучугур. У балках, де вода близько, росте і абориген місцевої флори – береза дніпровська. Оточують піски рівні рядки штучного лісу, висаджену вручну у п'ятдесятих роках минулого століття. Тож Олешківська пустеля – не мертвий простір.
Поміркуй, як зупинити насування пісків? Пригадай, у яких відомих тобі країнах вирубування лісів призводило до зміни поверхні землі?
Розгадаймо ребус. Натисніть на паузу, розгадайте і відповідь напишіть. Отже, яка відповідь? Так. Це Середземномор'я. Це пишу. Що означає слово розгадка? Розгляньмо картосхему, сторінка сорок, на якій зеленим кольором позначено природну зону вічно-зелених, твердолистяних лісів і чагарників. Назви материки, на яких розташована ця природна зона. Де вона має найбільшу площу? Поміркуй, чому цю природну зону ще називають Середземномор'ям? Обведи Середземне море. А тепер пригадай назви країн, які ви бачите, що їх омиває Середземне море. Середземне море. Тобто назви країн Середземномор'я. Подивіться на карті. Полічіть країни Середземномор'я, які вивчали вже на уроках «Я пізнаю світ», і відповідь запишіть. А пригадайте, які природні умови цих країн. Пам'ятаєте, що клімат цих країн тут тепла й волога зима та спекотне і сухе літо. Досить сприятливий, комфортний клімат для життя людини. Поглибмо знання про природу Середземномор'я. Прочитаємо довідку пошепки разом з диктором.
Уздовж узбережжя Середземного моря простяглася зона вічнозелених твердолистяних лісів і чагарників. Щоправда, за багато століть господарської діяльності природа тут значно змінилася.
Ліси цієї зони, на жаль, майже повністю вирубані. Тепла й волога зима та спекотне й сухе літо – досить сприятливий клімат для життя людини. З ним пов'язують не лише розквіт давніх цивілізацій, стародавніх Греції та Риму, а й розвиток сучасних морських курортів. Південний берег Криму – найпівнічніша ділянка вічнозелених твердолистяних лісів і чагарників.
Обери правильну відповідь. Які три частини світу омиває Середземне море? Подивіться на карту. Це Африка, це Азія і Європа. Середземноморський клімат вирізняється так, м'якою зимою та спекотним посушливим літом. Відповідь Б. Отже, підсумкуємо. Що ви пам'ятаєте про Данила Галицького? Яким правителем був Данило Галицький? Чому вирубування лісів призводить до зростання площі пустель? А яка природна зона простяглася вздовж узбережжя Середземного моря? Так, це Середземномор'я. Запам'ятали цю природну зону. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. Бувайте!